Сьогодні, 24 лютого, 3 роки тому Україна прокинулась від вибухів. Війна, в яку світ не хотів вірити, стала реальністю. Ірпінь – місто-герой. Місто, яке не пропустило ворога до столиці та стало щитом для Києва. За це ми заплатили надзвичайно високу ціну. 70% інфраструктури міста було пошкоджено або повністю зруйновано. Війна забрала сотні життів наших містян та продовжує забирати життя наших захисників та мирного населення. Проте сьогодні, завдяки міжнародній підтримці та допомозі наших партнерів, Ірпінь відновлений на 90%. Ми змогли не просто відбудувати місто, ми повернули в нього життя. Повернулися тисячі мешканців, відкриваються нові підприємства, будуються сучасні житлові комплекси. Діти знову грають на вулицях та ходять до відбудованих шкіл. Світ був з нами в найскладніші часи, і ми вдячні за цю підтримку. Сьогодні Ірпінь не тільки відновлюється завдяки допомозі, а й готовий співпрацювати, ділитися своїм досвідом відбудови з містами України та бути надійним партнером для Європи і світу. Ірпінь – це символ відновлення, символ віри у майбутнє. Разом ми сильні, разом ми перемагаємо. Дякую всім, хто стоїть пліч-опліч з Україною. Слава Ірпіню! Слава Україні!